Якщо все ж таки у вас є сумніви, ви завжди можете отримати консультацію адвоката. Дійсно, є адвокати, які займаються приватною адвокатською практикою, і це оплатні адвокати, але держава забезпечує і можливість звернення до безоплатної правової допомоги. Порядок звернення встановлений законом про безоплатну правову допомогу, але вам не обов'язково вивчати законодавство, вам слід просто звернутися на сайт Координаційного центру безоплатної правової допомоги. Там ви ознайомитесь з більшістю корисної для вас інформації. І там є і певні консультації невеличкі стосовно питань повсякденних спорів, які виникають у повсякденному житті. Там є і перелік осіб, категорії осіб, які мають право на безоплатну правову допомогу. До речі, цей перелік досить широкий, і це більше 30, десь приблизно 30 категорій, але найпоширеними є тимчасово переміщені особи, діти, а також особи, дохід який становить не більше двох прожиткових мінімумів. На сьогодні це приблизно десь близько 5400 гривень. Також особи з інвалідністю, які також в цих межах отримують пенсійне забезпечення. І є на сьогодні ще категорії в зв'язку з після повномасштабного вторгнення. У нас є категорії, це воєнні, члени їх сімей, і ті категорії, які перебувають на тимчасово окупованих територіях громадян українських, які також в межах тих спорів, які у них виникають, вони мають право на безоплатну правову допомогу. І також категорії осіб, які, на жаль, житло яких було пошкоджено чи знищено у зв'язку з воєнними діями, і в межах цих спорів вони також мають право на безоплатну правову допомогу.